Привіт, солдати, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо не стріляють, але війна торкнулася душі. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Чи не здаєшся, ти йдеш в бій? Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса. На цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І я також, І вся країна молиться за тебе, щоб швидше ти повертався додому живий.
І вся країна.
І я також молюся щодня дома небу, щоб в моїй країні настав мир.
Я сподіваюся.
Я сподіваюся, що рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.